Друзі, хлопці та дівчата, які воювали, їм вдалося повернутися скаліченими, з проблемами. А, Вони звертаються до держави за допомогою, в тому числі і можливості отримати землі. Так, а, війна в нас, землі ж немає. Розумієте, влада каже, нема землі. От ми від нашої ветеранської організації Ради ветеранів Сили нації зверталися до е, органів самоврядування отримати землі. Немає, нічого немає. Ми вже давно це чуємо, ще з п'ятнадцятого-шістнадцятого року нема ніде землі. Але для влади, для влади, ну так званої влади, завжди є. Беремо ось гребінки. Дивіться, сесія в четвер буде, комісія вже прийняла рішення. Вже прийняла рішення на розподіл землі сім і дев'ять га, двадцять п'ять га, нуль тридцять три, один і два, три і шість га. Гектари, гектари, десятки гектарів. І знаєте кому? Засуха сама бідна і нещасна в нас. Родичі її, депутати всі, всяких мастей. Депутати, керівники комісій. <laughs> Розумієте? Всі бідні і ніщі. Мабуть, приховано якусь комунальну землю. Вони зробили, да, от, прийняли рішення. Депутати прийняли рішення про надання згоди на розробку технічної документації щодо розподілу земельних ділянок таких-то, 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 між агрофірмами там «Світанок», між ес ве ка «Пінчуки», і все це родичі, брати, свати, депутати. Вони ж заслужили у нас. Вони ж, сука, заслужили. Військові, на жаль, не заслужили. Ідіть, барани, ідіть. Як вони кажуть, вмирайте, а ми тут без вас все поділимо. Я звертаюся зараз в першу чергу до голови військової адміністрації. Це вертикаль від президента. Ірина Абрамівна, будь ласка, четвер. Зверніться до правоохоронних органів, візьміть їх під руку, поїдьте туди на сесію і мордами в пол їх всіх. Всіх якось ловлять людей отут на фронт. На фронт же ж можна ловити мордами в землю їх, в багажник і відвозить. Оцих мордами в пол, в багажник і на фронт. Всіх на фронт. Сразу, чого їм не воювати? Значить, землю красти в них суд є можливість і бажання. А захищати цю землю в них бажання немає. Тому правоохоронні органи спіймати всіх, відловити і відвести на фронт, щоб їх тут не було. Чому? Тому що вони дискредитують владу. Вони дискредитують вс-, владу в тому числі в цілому. Тому що із-за таких мишей, які по всій Україні розікрали вже все, народ ненавидить цю владу, вже ненавидить.
І, вс- і, і ніхто їм нічого не робить. Тобто простих людей можна бити, вриватися, можна обшуки проводити, ось як в мене, можна на мене завести кучу справ. Все можна з простими людьми. А з цими упирями, які розкрадають все, нічого не можна зробити. Мені це не подобається зовсім. І військовим це не подобається. І наша рада на четвер буде там військова. Ми будемо там стояти і не випустимо нікого. Будемо чекати вас, правоохоронні органи, щоб ви приїхали, їх спіймали, закували їх і вивезли звідсіля, щоб їх тут не було. Все. Фатить уже. Отут стоїть оце. Розумієте? Зараз будуть розказувати, що ну, оці речі буде використовувати Росія. Що... А що використовувати? Наша, ну, наша так звана місцева влада обирає людей, обкрадає військових, наживається на війні, а ми маємо з вами мовчати? Військові мають вмирати, а ці будуть розкрадати? Ні. Я все-таки вірю, що в нас є не тільки каральні, а й правоохоронні органи, які там є адекватні люди, які мають покласти цьому край. Все. Все. Більше питань ніяких не може бути.